Дивіться, що я ще надибала. Ось такого малюка, але у нього а, проблеми, бо тут обстрижені реснички. А, м'який, голова, руки, ніжки з пластику. Його ціна була три євро, я по знижці взяла за євро п'ятдесят. І ось такий кукольний театр. Теж три євро, але в комісійному по знижці п'ятдесят відсотків я взяла за рубль п'ятдесят. У мене ніколи не було такого театру для руки в дитинстві, то я не змогла зупинитися. Зараз відкриємо і побачимо. Ось така дівчинка. І ось е, сюди е, можна засунути руку і е, пальчики. На жаль, тільки отак я можу показати. Е, наступний ось такий е, пожарний. Теж е, це гума тверда, доволі тверда. Що це таке? Окей. Але теж непогано. І ось це, я не знаю, мабуть, шут чи якийсь дядько. <laughs> Чесно, не знаю, що воно <laughs> таке. Хто він? Хто ти, чоловіче? Щоб ви розуміли, на eBay в Німеччині я бачила щось таке схоже, але, але за два штуки п'ять євро. Тобто, мені здається, <laughs> це я за євро п'ятдесят дуже гарно купила. А ще в мене є ось такі а, найдьониші, знайди. <laughs> А, тут у Німеччині практикується zu verschenken. Це означає, що люди виставляють або викладають непотрібні речі на вулицю, і будь-хто може підійти і взяти. Ось такого малюка я взяла, а це зовсім маленькі. Я їх помила вже, але ось це не відмивається, на жаль. Ось це також не відмивається, але дуже гарно. Це було безкоштовно, цих два малюка. Як я і казала, в мене забагато ось таких ляльок, як малюки. Мало на, на них одежі, але вона є, але до них в мене руки не доходять. Хочу почути ваші коментарі. Пишіть ваші думки, буде, буде цікаво мені почитати.